Першим гостем в ефірі буде Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради. Пане Юрію, вітаю.
Вітаю вас.
Пане Юрію, вчора знову були повідомлення про те, що росіяни скидали вибухові речі на Херсон, на Берислав. Скажіть, будь ласка, як минула ніч і чи є постраждалі?
Ну, на жаль, не дуже спокійно. Ще одна складна доба. Станом на вечір у нас вже, на жаль, одна людина загинула, ще 12 отримали поранення. Три людини отримали поранення внаслідок ворожих атак з допомогою дронів. Інші – це внаслідок артилерійських обстрілів, застосування кабів. На жаль, багато поранених було от саме внаслідок застосування ворогом кабів по Херсону.
А яка ситуація з водою і теплопостачанням, ну і з електрикою теж, тому що ці такі хаотичні бомбардування, вони ж завдають шкоди інфраструктурі.
Ну, більш-менш стабільна насправді ситуація. Звичайно, є пошкодження фактично кожен день, але їх дуже швидко проводяться відновлені роботи для того, щоб у людей був доступ до енергопостачання, газопостачання, водопостачання і тепло, звичайно. Але залишається складною ситуація в тих громадах, в тих населених пунктах, там, де, ну, на жаль, просто немає цього, тому що значні пошкодження, а відновлені роботи провести неможливо, тому що безпекова ситуація не дозволяє. Ворог відкриває вогонь по ремонтним бригадам, намагається знищити працівників і комунальних підприємств, і енергетичних компаній, які намагаються ці роботи провести.
Що відомо, пане Юрію, про ситуацію на лівобережжі Херсонщини, на окупованій частині області? Звідти доходить якась інформація?
Там все гірше і гірше ситуація стосовно тиску на наших людей. Росіяни максимально намагаються знищити все, що пов'язано з Україною. Людей максимально примушують до тотальної інтеграції до Росії, до руського миру. Це зараз стосується навіть таких речей, як використання транспортних засобів та поповнення мобільних телефонів зв'язку. Прив'язують все к паспортам РФ. Автомобілів вже заборонено просто використовувати на українських державних номерах, зобов'язують перереєструватись. Є знов повідомлення про фільтраційні заходи, які вони проводять, про рейди, які вони проводять. Продовжуються арешти наших людей, показові, не знаю, чи можна назвати це судами наших громадян за те, що вони там і допомагали ЗСУ, і донатили, і передавали інформацію та інше.
Я бачив інформацію про те, що посилено заставляють чоловіків підписувати контракт з російськими збройними силами, обіцяючи, що їх не будуть відсилати на передову, що вони десь в тилу служитимуть. Ви можете підтвердити цю інформацію?
Так і є. В них провал насправді по планам, які Москва намалювала по призову, по людям, які погодяться контракти підписувати. Тому зараз вони там і золоті гори обіцяють людям, щоб лиш би вони там погодились цей контракт підписати. Там частина невелика насправді там кількість, але, ну, на жаль, є такі, які погодились, переважно, знаєте, такі, так звана маргінальна частина суспільства, які люди, які до цього з законом мали проблеми, ну, укладали контракти вони з росіянами, їм дійсно обіцяли, що вони, по-перше, взагалі не будуть приймати участь в бойових діях, і обіцяли, що вони залишаться на території Херсонщини. А насправді там 2-3 тижні на полігоні в місцевому їх відправляють або на Запорізький напрямок, або на Донбас, і вже є там у нас інформація, що їх дуже швидко там на утилізацію відправляють, тому що такі бійці насправді їхнім командирам не потрібні. Вони до власних солдат відносяться як до гарматного м'яса, а тут ще, як вони вважають, зрадники приїхали. Ну, звичайно, їх в першу чергу намагаються відправити на убой фактично. Є повідомлення, що хтось там вже в кульках повернувся, хтось просто інформації немає, де він, що він. Ну, така ситуація.
Зрозуміло. Дякую, пане Юрію, що поділилися інформацією. Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради, був з нами в ефірі.